Привет. Привет, да, зайчик, заходь. Так, ти до нас в школу, да, встраиваться. Я поняла. А скажи своє ім'я, будь ласка. Ага. А прізвище знаєш твоє? Ага, так. У меня ж. А де твоя мама? Ага, мама там щось з документами. Окей, я поняла. В общем, дивись, а ти будеш в цій школі навчатися тільки після того, як пройдеш, ну, такий іспит трошки, та, от, нічого складного, просто твій клас в подальшому буде как бы в направлении математики, да, вот, а потім фізмат, да, вот мама тобі таку судьбу вибрала. І для того, щоб попасти в цей клас, тобі треба пройти декілька тестиків. Ти згоден? Окей, все хорошо, мама потім підійде, підпише. Хорошо, ну, я думаю, ми можемо починати, так? Угу. Вот. Я, Аліна Костянтинівна, я буду в тебе вести з першого по четвертий клас. Ну, якщо ти здаш. Так, ну що, почнемо. Перші декілька тестиків не будуть стосуватися математики. Так, але, ну, треба перевірити. Добре. А можеш мені, будь ласка, назвати. Давай я ось так зроблю. Так. Що у нас це? Що це таке? Так, це перець. А ось це що таке? Так, це цибуля. Так, давай далі. Далі. Що ось це таке? Ага, молодець. А ось це що? А, ну, ні, це апельсин, це не мандаринка. Я все розумію, та, ну, засчитаємо як окей, правильно. Так, далі. Далі, от. Молодець. А ось це. У мене ще так добре. І це. Да, це кавун. Ну, на карточці тут написано, що це фрукт. Насправді кавун це ягода. Ну, нічого страшного, да, вот тут теж бувають похибки. Не забивай голову. <clears throat> Далі. Ківі. Лимон, правильно, та, ну ти поки що хорошо йдеш. Далі. Це морквина, так. А ти знаєш, це овоч чи фрукт? Так, молодець. Ось це. Так. Так, а ти їсиш огірки, помідори, так? Ну просто у нас в їдальні достатньо гарно кормлять, та, там є салатики всякі. Так. Ось це. А ось це. Угу.
Так, а ну подивись ще раз. Це картопля, так. Правильно, правильно. А, так, певно, трошки ми провіримо в тебе алфавіт. Ну, не по порядку, добре. Яка це буква? Яка це буква? Це м'який знак. Знак м'якшення. Ось це. Добре. Добре. Ось це. Запомни раз и навсегда. Вот эту X. Там це Х вообще, но X ти будеш шукати всегда, всю жизнь. Скільки будеш в нашій школі, далі там підеш кудись, будеш шукати цей X. Ось це що? І буква. Добре. Ага. Ну, я бачу, ти знаєш, так що не будемо продовжувати. Далі перевіримо кольори. Не знаю навіщо, я думаю, ти знаєш, але все ж. Зелений. Блакитний, правильно. Синій, та. А це фіолетовий. Ну, окей. Ось це. А ось це. Та. Далі. Помаранчевий і жовтий це. І це чорний. Так, все, молодець. А далі трішки буде складніше. А, в общем, ми перевіримо в тебе, наскільки ти знаєш, скільки ти знаєш взагалі геометричних фігур. Добре, давай. Щось це. Круг, правильно. А ось це. Квадрат, так, молодець. Ну, це, подивись, може, ти на щось схоже на тобі. Це квіточка. Ну, квітка просто, так. Ось це. Правильно, далі. Ось це. Зірка і серце, так. Трикутник. Молодець. Ось це. А це ромб. Так. А ось це. А це шестикутник. Бачиш, у нього ось тут шість уголочків. Все, да, молодець. Далі буде ще складніше завдання. Це у нас про планети. Ну, типу, ви там будете вчити астрономію, фізику, і це вам треба, да? І що це за планета? Це Марс. А ось це. Це Меркурій. А, ну ладно, я на самом деле сама не знаю, типа, воно тут так намальоване. Просто кажи, чи знаєш. Ага. Ну це знаєш, да, це сонце, правильно. Ось це. Окей. А ось це маєш знати. Та, Нептун, правильно. Ось це.
Окей, так. А ось це Уран, молодець. Ось це маєш також знати. Це Венера, так. І, ну, Земля, так, на якій ти живеш. Так, перше ми пройшли. Умняша. Так, все. Так, окей. Переходимо до наступного завдання, так? Не заморився ще? Добре. Дивись, у мене є ось така дощечка, на якій я зараз тобі буду писати приклади, і ти маєш вирішити. Так, добре. Добре. А вибери, будь ласка, фломастер, якщо хочеш, яким би ти хотів, щоб я писала. Давай краще синім, бо ну, буде видно краще, добре? Давай. Оп. Ну, давай з простенького почнемо. А, вот, один плюс один. Ти хоч цифри знаєш взагалі? Ну так. Та, молодець, буде два. На альфу похож. Так, далі. Ну, давай трошки складніше, та тоді. Два плюс два. Молодець. Що ж тобі таке ще задать? А, 3 плюс один. Умняша, да. А до 10 можешь считать? И ты прям знаешь, да, вот это все. Блин, что ресницы выпало. Капец. Окей. Ну давай, скільки буде 6 плюс 4? Окей, я поняла, не знаєш. А, буде 10. Вот. 10. Запам'ятай. Так. Ну, зараз я повитираю, це ще не все. Але я бачу, що в принципі способний ребенок. Так, давай 3 плюс 2. Та, молодець, 5. А 5 плюс 1. Та, 6. А, 3 плюс 3. Давай 4 плюс 2. Так, молодець. Ну, дивись, поки ти будеш в первому, там, другому класі, то можна на пальчиках считати, да, от загинать пальчик. 1, 2, 3, там далі, да. А, давай ще такий приклад, останній. Ну, давай плюс 2. Умняша. А, давай ще один. Що тобі таке? Вот так знаєш сколько? Умняша, да. А, ну, в принципі, а отак знаєш.
Це плюсик. Так, це 10. Ну, на додавання, в принципі, ти знаєш. Давай тепер на віднімання. Ти знаєш, що таке віднімання, так? Добре. Молодець. А, 0, да. А, давай 4 мінус 1. Так, 3, окей. І 5 мінус 4. Да, считай, считай. Да, конечно, у тебе есть время. Да. Один. Молодець. Табличку множення ти ще не знаєш. Та навіть там на два не знаєш. Печально, печально. Ну ладно, хорошо, не будемо тебе питати. А, так, і що таке ділення? Я думаю, ти теж не знаєш. Добре, я зрозуміла. Ну, в принципі, нормально. Но дивись, в тебе дуже буде сильний клас. Вот. Я вже з дітками познайомилася зі всіма, і там є прям вау, діти огонь, математику прям шарять уже з пелёнок. Вот. Да. Я думаю, твоїй мамі треба нанять репетитора по математике. Да, з першого класу. Ну, такі вимоги, да, сьогодення. А тобі мама не давала ніякий документик? Давала. Давай сюди. Ага, да, воно. Я підпишу. Да. Ну що, я думаю, ти прийнятий. Ну, в принципі, способный ребенок. Да. Вот, я ще переговорю з твоєю мамою. І, в принципі, все, ти можеш бути вільний. Все, гарного тобі дня, па-па. Скоро зустрінемось.